Зимове плавання, яке сприяє загартуванню організму, має давню історію і велику кількість шанувальників у всьому світі. У хрещенські дні в Дніпродзержинську відкрився льодовий басейн. Моржі, які брали участь у відкритті нової купальні, переконані, купання в ополонках повертає людину до здорового стану.
Впервые на Украине мы делаем свой аквабассейн, ледовой бассейн. Мы пытаемся показать, что зимой можно плавать, только не так в проруби, а действительно плавать на расстоянии, ну, до двадцати метров и более, ну, там двадцать пять, пятьдесят, сто, двести, четыреста в холодной воде. При температуре воды сейчас будет полтора градуса.
Мы хотим возродить традицию днепродзержинских холодного плавания. Оно было когда-то, а потом это все поутихло. Мы бы больше людей смогли э, вовлечь в это движение. Больше. И получило бы здоровье больше людей. Э, научились бы обращаться с холодной водой, то, чего сейчас нет. Все повсюдно спрашивают, а как там, а что там. Ну, придите, попробуйте, у вас получится.
Зимове плавання загартовує організм, підвищує імунітет, покращує систему кровообігу.
Еще ни один, ни один человек на моем, ну, за двадцать пять лет не заболел простудными заболеваниями на крещение. Вот когда не спрашиваешь его, на крещение купался, да, ну как самочувствие? Ой, говорит, хорошо, вы знаете, как будто заново родился.
Проте до зимового плавання існують і численні протипоказання, тому до всього слід підходити з розумом. У кожного члена клубу свій час перебування у воді і своя дистанція. Головне правило – не нашкодь. Друге – страховка передусім. Довжина запливів і відстань залежать від багатьох факторів. Враховується і фізична підготовка, і стаж зимового плавання, і загальний стан здоров'я.
Я начинала обливаться холодной водой в ванне, кон- делала контрастные души. И потом как-то вот я обливалась год, и потом я с радостью <laughs> поняла, для чего я обливалась.
Можливості людського організму величезні. Про деякі з них ми навіть не здогадуємося, поки не починаємо випробовувати себе на міцність. Чемпіонка України з академічної греблі Людмила Литвиненко залишила великий спорт через травму, але плавання допомогло відновити здоров'я.
Потому что одной ногой я не ходила. Вот. Потом, как обычно, жизнь, там, семья, ребенок. Вот. И э, зная о том, что вода помогает, я потихонечку, получается, стала снова плавать.
Серед плавців Ольга Пашолок, перша в історії спортсменка-інвалід без ніг, яка перепливла протоку Босфор. Тепер Ольга готується втілити в життя заповітну мрію – перепливти протоку Ла-Манш. Температура в ній не перевищує п'ятнадцяти градусів.
Если я вообще раньше была тепличное растение, я никогда в жизни не думала, что Господь меня поведет таким путем. Вот именно, что я вот сегодня первый раз буду купаться в проруби. Я даже летом спала раньше под теплым одеялом. Пути Господни неисповедимы.
Сьогоднішній заплив для Ольги – черговий етап тренування, який триватиме два роки.
Моя цель – показать, что с Богом возможно все. Нет преград. Ла-Манш, почему выбрали Ла-Манш? Потому что Ла-Манш переплыли меньше людей, чем альпинистов Эверест покорили. Вот. Хочется показать, что да, мы все можем.
Після виходу з води у всіх плавців спрацьовує механізм терморегуляції.
Вот так.
Потрібно побігати, постояти і відразу ж утеплятися. Теплий одяг і гарячий чай. І нові відчуття.